Сьогодні обстановка в зоні АТО залишалася спокійною. Лише на початку доби, близько першої та другої ночі, бойовики з великокаліберних кулеметів обстрілювали наш опорний пункт у селищі Лозове, що на Артемівському напрямку. Водночас на тимчасово окупованих територіях все частіше підтверджуються факти кримінального свавілля. Так, за нашою оперативною інформацією, керівництвом Міністерства держбезпеки так званих Д Н Р та Л Н Р двадцятого вересня виданий наказ про проведення фільтраційної роботи. Псевдоправоохоронці зачищають незаконні збройні формування від росіян, які не входять у регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації, воюють за гроші і напряму не підпорядковуються Кремлю. Наприклад, у селищі Дмитрівка Шахтарського району військовослужбовці російської армії вночі без будь-яких пояснень заарештовують окремих бойовиків так званої Д Н Р та вивозять у невідомому напрямку. Через декілька днів їх близьким повідомляють, де знаходиться тіло. Затримують, як правило, осіб командного складу Д Н Р і тих, хто володіє інформацією про присутність регулярних військ Російської Федерації на Донбасі.